Всім привіт-привіт. Продається Кові 24-го року. 200 пробіга, 200 км пробіга. 300 кубовий апарат 24-го року. Ось його стан. Він не намитий, не накрашений, от як є. Стан резини, зірочки, ручки, захисти. Так, покажу пробіг. Зараз. 202 кілометри. Зроблено було, повністю зроблений задній амортизатор з КТМовським ремкомплектом. Перебрана передня вилка, теж КТМовський ремкомплект, повністю там стоїть втулки, масло і так далі. Є захист радіаторів. Ну, є така ножка, ось третя, S3, чи якось так називається. Ну, якось так. Ось такий мотоцикл.